Доброго дня, це у нас секція номер 13, 14. Тут якраз зараз ще не доробили штукатурку і шпаклівку по перших поверхах. От якраз останній поверх зараз доробляють. Я зараз піднімусь, покажу, що там зроблено. По суті, опалення розведено. Тут, нагадаю, тут у нас опалення від котлів індивідуальних. Це дуже зручно. Тут у нас, я вже минулого разу показував, ой, якраз мокра ще. Штукатурка МП-75, я так бачу. Судячи за все, ще вогко, ще не все навіть поштукатурено. Ну, я зараз ближче підійду до озера, бо якраз от хлопці і дівчата, ви бачите, озерщики вже там по плану працюють. Оце, бачите, ми його трошечки ще підспустили. Чи не спускали? Ні, трошки спустили ще, да, тому що воно вище було. Трошки його спустили, потім, ну, фактично оце його дзеркало, ну, його видно, в принципі. Будемо його піднімати більше, ніж на метр від того моменту, як було, я не знаю, зараз ще нижче стало. Так, що зроблено? Бачите, опалення розкидано, тільки котли не стоять. Тобто, по суті, я так розумію, що у нас по планах на цей рік максимум по цій секції це зробити стяжки по можливості. Можливо, деякі роботи по електриці, якусь внутрянку будемо робити. Штукатурити, точніше, шпаклювати вже не будемо в цьому році, вже зробимо, хай воно зиму відстоїть. Якраз з'являться деякі тріщинки, тому це, до речі, плюс. Все одно ми не встигаємо на цей рік завершувати, бо фасаду нема. А з фасадчиками у нас біда, ви ж знаєте, що ми третій Грінвуд і Парксайд зараз шарашимо. Отут буде встановлений котел. Це квартира двохкімнатна. Можу піднятися на гору. От я не пам'ятаю, на якому під'їзді у нас вихід на останній поверх. Будемо надіятися, що в цьому. Чи може в кожному є. Зараз просто пройдусь по даху, покажу вам, що у нас по даху зроблено. Ну так, в принципі, чим вище, отут вже закінчені всі роботи. Бачите, тут набагато вже все цікавіше. Ну, реально нормально. Що ще? Ну, гарно, гарно виглядає. Гарно виглядає. Давайте я вам покажу найулюбленішу мою квартиру в цих секціях. Це велика трьохкімнатна. До речі, про ці тамбури завжди така історія. Навіщо ви робите ці тамбури? Вони довгі, траля та поля, їх не треба робити. Але якщо ми їх не зробимо, люди потім все одно перенесуть туди двері. Ну так раніше робили насправді. Тобто, коли ми це робимо, то це неправильно. А коли в них є можливість, завжди треба вкрасти трошки коридори.
Як на мене, оце дуже крута квартира. Це класне планування кухні-вітальні. Чому воно класне? Тому що воно по зонах розбито. Оця зона втоплена, ну така вітальна зона. Це кухня, столова зона окремо, бачите? Тобто тут ти готуєш, тут їш, тут телевізор, там всякі диванчики, відпочиваєш і є можливість вийти на балкон. Ми на всяк випадок залишили два виходи, двоє дверей поставили. Чому? Тому що дехто, в кого буде потреба ще одну кімнату зробити насправді, то можна ще зробити кімнату, і цієї кухні столової вистачить там, в принципі, ну, квадратів 18 тут залишиться. І для того, щоб в кожного був свій вихід, то можна залишити. Так, по суті, квартира може стати чотирьохкімнатною. Тут вона в цьому варіанті, вона є трьохкімнатна, тут одна кімната достатньо велика, 14 чи 15 квадратів. Ця, можливо, трошечки менша, але теж досить зручна по ширині. І ця більша кімната. І тут також з усіх кімнат є виходи на лоджію, з однієї кімнати нема. І це потенційно це дитяча. Чому? Тому що тут багато світла, це південь. Вигляд класний. Ну, я вважаю, це найкращі квартири в комплексі. Ну, таку рекламку зробив, хоча, по-моєму, вони всі продані. Якщо чесно, вже важко слідкувати за тим, що продано останнім часом. Все так закрутилося, така круговерть, що важко щось услідити. Коли я якусь квартиру рекламую, і вона через день вже заброньована, а через тиждень вже продана. Ні, є такий вихід, але він чи закритий, чи не закритий, зараз перевіримо. Хочу просто показати, що дах, в принципі, знаходиться в стані, в якому він не протікає. Ну, це і так видно, в принципі. Бачите? Плюс в тому, що тут повністю він запаяний. Це практично готова конструкція даху, тільки нема оцих парапетиків. Бачите, вже привезли, навіть наварили, вже можна зробити балкони. Бо, скоріше за все, їх спочатку поставлять, в цьому випадку спочатку балкони, а вже потім поставлять ці. Хоча я так бачу, що, можливо, це навіть не балкони з цього комплексу, можливо, тут ми їх варимо, готуємо, а фактично вони везуться, скорше за все, на третій Грінвуд. Я так дивлюся по конфігурації, дуже схожі на третій Грінвуд. Балкон. Хоча, можливо, і звідси. Не буду брехати. Звідси добре видно 20-21, ну, відстань досить велика, насправді. Досить цікаво. Оце риють зараз обвідний обвідну, як це правильно сказати, дощову каналізацію, ну, як її називають К2. Тобто не каналізація 1, а каналізація 2. І у нас просто виникла така історія з нашими сусідами, що в них теж з'явилося озеро. От звідси його не видно, того озера, але вони його вже потихеньку через нас спускають. Домовилися зробити одну єдину екосистему. Це насправді дуже добре. Звідси видно очерет трошечки там в самому кінці по тому озеру. Ну от оцей екскаватор невеличкий, це якраз тих хлопців, які зараз роблять наше озеро. Вони потихеньку зараз займаються їм. Я думаю, що в цьому році ми зможемо покласти реноматрац, засипати туди ту гальку чи щебінь, чи я не знаю, той камінь. І вже ви побачите плюс-мінус готове озеро. Звідси добре виглядає. В принципі, що ви бачите? Ви бачите, що ми робимо гідроізоляцію під фундамент і будемо готувати заливку фундаменту 20-ї, 21 секції, перехідної секції на 22. Тепер звідси, давайте зроблю звідси огляд. Дуже зручна позиція така на 13-14. На жаль, ці дерева, ви бачите, вони попадають під будову. Можливо, тільки отут 3-4 оці дерева, і я не знаю, як ми будемо їх зберігати. Ну, якщо буде можливість, ви вже бачили по третьому Грінвуду наші старання вже ми трошечки зберегли дерев, які будівельники казали зносити. Що ми бачимо по паркінгу? Паркінг практично вже завершується. Зараз робляться парапети і заливають останню плиту. Ну, не заливають, а набирають під останню плиту, набираються парапети і, в принципі, самі місця, де паркуються машини, вже фактично навіть вже можна заїхати. Я таки не знаю з тої сторони, чи зробили заїзд, чи не зробили, скоріше за все, ще ні. Там таки розкручуватись ще треба буде, там трошечки є роботи. Ну, по факту бачимо, що місяць часу і ми завершимо там всі монолітні роботи, і він вже буде чекати весни, там вже на наступний рік будемо з ним вже завершувати. Єдине, що в чому питання, в тому, що над цим паркінгом у нас планувалася спортивна зона, але вона доєднувалася до будинків, які отут будуть будуватися, там не пам'ятаю номера цих секцій, 30 якась четверта чи 20 якась, вже, якщо чесно, в голові все переплуталось. І на неї один з заходів був з тої сторони, тому на момент введення в експлуатацію, скоріше за все, захід буде, от бачите ті сходи, по тих сходах туди. Тому я думаю, що, скоріше за все, сам спорт ми трошечки пізніше зробимо, але там буде класний спорт, по типу такого, як ми робили на білому шоколаді. Хто хоче, хай загуглить білий шоколад, спортивний майданчик, там є огляд. Хто бачив, той бачив, хто не бачив, подивіться. Хто хоче приїхати пощупати, можете приїхати пощупати, як ми робимо спорт. Я думаю, що спорт ми робимо краще за більшість компаній. Ну, в принципі, ви бачите, що по другому рівню потрошечку-потрошечку рухаємось. Дозавершували зараз питання по наших Вже введених в експлуатацію будинках. У нас стало питання по лавках, я навіть робив огляд, і все ж таки по одному з під'їздів у нас вийшла історія з тим, що, ну, на жаль, є люди, яким це заважає. Я їх прекрасно розумію, якщо чесно, тому що в мене така ж приблизно історія з алергією на табак, але, ну, що зробиш, більшість проголосувала. Насправді лишається ще вікно можливостей, щоб подивитися, чи потрібні ті лавки, чи не потрібні. І саме головне, треба саме тим людям теж зрозуміти, чи дійсно буде виникати така проблема, яку вони собі уявили з тими лавками, що люди там будуть сидіти, пити алкоголь і курити, і шуміти. Тому що от то, що я бачу, ну, ясно, що я зараз не ввечері, але в принципі ці лавки тут пасують. От дивіться, як це зроблено на 7-9 і 10-12 секції. Ну, як на мене, дуже зручно. Як на мене, дуже зручно. І от там 5-6 вже стоять, і там от остання секція, по якій питання, це четверта. Будемо з нею, якщо чесно, будемо разом з клієнтами вирішувати це. Насправді, спочатку ми зайняли позицію досить жорстку, хоча, можливо, ми її змінимо, якщо ну, нам доведуть, ми ж теж не твердолобі якісь такі. Якщо нам доведуть, що дійсно то краще її кудись перемістити, і більшість буде, саме головне, за те, щоб її перемістити, то ми обов'язково дослухаємось, якось допоможемо. Всі знають, в принципі, що ми в більшості прислухаємось, просто про це не кажуть, а кажуть тільки ті, чиї забаганки ми не виконали. І от виходить, що дехто каже, що ні, але якщо так подивитися, скільки ми всього вже після введення в експлуатацію повиправляли, то забагато. Звідси вигляд просто фантастичний. Я ще просто дивлюся, я навіть надивитися не можу, тому що дуже гарний ліс от зараз в жовтні, коли починає тільки жовтіти все, це дуже красиво виглядає. Місцевість тут просто бомбезна. Ну і думаю, що на кінець року ми вийдемо, все ж таки покажемо оці монолітні таунхауси, які будуть от по цій лінії, отак от по прямій. Та, отут дорожка залишиться, заїзд, навколо озера проїзд. І отут 8 таунхаусів ми запланували, запроектували. Тому чекайте, але це точно буде не дешево. На них вже є 3 покупця, хто готовий там жити. Тому з 8, я думаю, що в продаж піде тільки 5. Ну, а там далі подивимося, що буде. Все, всім щасливо, всім гарних майбутніх вихідних, хоч сьогодні ще четвер, спокійних вихідних. Бережіть себе, не нервуйтеся, і все буде добре, все буде Україна. Все, всім па-па, щасливо.